Настало літо, пора року, на яку завжди особливо чекає малеча. Канікули, прогулянки з друзями, купання у водоймищах та інші дитячі радощі. Але саме влітку при недостатній увазі батьків з дитиною може трапитися горе. Фахівці фіксують, що найчастіше діти травмуються на вулиці. Лише за останній місяць 52 дитини з Одеси отримали травми на дитячих майданчиках. Чотирьох вкусили бездомні тварини, а в ДТП постраждало 20 дітей. Два з цих випадків летальні. Такої сумної статистики можна було б уникнути, якщо б батьки приділяли достатньо уваги своїм дітям, запевняють спеціалісти.
Аналізуючи причини нещасних випадків, дуже прикро стає, коли усвідомлюю, що багато з них можна було би, наприклад, не довести до цього, якби ми вчасно проговорили з нашими дітьми про ті чи інші правила поведінки. Вважаю, що саме від дорослих, від батьків залежить профілактика дитячого травматизму. І якщо ми будемо працювати у всій співпраці разом із громадськістю, то думаю, що набагато кращі результати і показники будуть у нас в цьому напрямку.
Особливо батьки повинні пильнувати за дітьми на водоймищах і ні в якому разі не відпускати купатися без дорослих.
Хочу зазначити, що у нас зараз літо, це тепла пора року, коли діти знову ж таки хочуть купатися в різних водоймах. Хочу звернути увагу сільську місцевість на те, що у кого є на території різноманітні ставки, водойми, якісь озера, річки, а також жителів, які проживають в міській місцевості, все-таки в цьому році, як ми з вами спостерігаємо, вже є частково відкриті відповідні пляжі, де можуть відпочивати батьки зі своїми дітьми. Тобто дуже повинен бути пильний догляд за дітьми під час перебування їх у воді.
Також серед поширених дитячих травм спеціалісти відзначають опіки, отримані внаслідок необережного поводження з вогнем або технічними приборами.
Ми постійно повинні розповідати і нагадувати їм про правила техніки безпеки, як користуватися тими чи іншими приладами, особливо тоді, коли ми знаємо, що діти наші залишаються на самоті вдома без догляду дорослих.
Впродовж травня цього року в Одесі зареєстровано 82 нещасні випадки отруєння дітей від харчового до хімічно-побутового.
Наприклад, серед побутових отруєнь, про які я вже сьогодні згадувала, це було 10 дітей лише за один місяць, миючі засоби, продукти харчування, медикаменти. З цих 10 випадків 2 випадки були смертельні.
Випадіння дітей з вікон також одна з поширених дитячих травм в Одесі. Лише за останні кілька тижнів було зафіксовано кілька таких випадків, три з них летальні.
Хочу закликати все ж таки батьків дбайливіше ставитися до нагляду за вашими дітьми, і ми повинні все ж таки більше спілкуватися з дітьми, розповідати їм про небезпеку, можливо, навіть показувати ті випадки, які з дітьми вже трапилися, для того, щоб дитина в міру свого віку могла усвідомити небезпечність того, що може трапитись, якщо у неї буде така цікавість, наприклад, виглянути у вікно. Особливо це стосується тих, хто проживає на верхніх поверхах.
Спеціалісти відзначають, основними причинами дитячого травматизму є саме недогляд батьків за дітьми, а також недостатня зайнятість дітей та багато вільного часу.
Тому ми порекомендували батькам все-таки знаходити якісь цікаві майданчики, відповідні кружки, секції для того, щоб більше часу діти були більш чимось зайняті, або якимось спортом, або якимись майстер-класами. По-перше, вони там знаходяться під наглядом все-таки дорослих, хто відповідає за цю секцію, чи майстер-клас, чи якийсь дитячий майданчик. І, по-друге, це для розвитку самої дитини.
До переліку дитячих травмувань війна додала ще одну – це мінно-вибухова травма. Батькам важливо постійно нагадувати дітям про те, що не можна підіймати з землі невідомі речі. Це може бути небезпечно для життя.